Так. І так, нарешті сьогодні дійшли руки. Буду збирати капельний полив. Значить, давайте поясню, з чого я починаю. Значить, це врізка буде в мою систему поливу. У мене там все зроблено 32-ю трубою. Це коннектор бистрозйом для шлангу, який лежить в городі. Там такі якісь кущі, якісь дерева поливати. Ну, таке. Дуже зручно. Значить, ми його закінчуємо. Раніше у мене там стояв прямий кутник такий і заглушено було цим кран, був кінцевим. Тепер поставимо таку систему. Далі кран дюймовий, який перекриває, і це буде відгалуження оце на систему поливу. Значить, мені треба там повернути на 90 градусів тому кутник. Це є редуктор, який робить з високого тиску насосної станції одну атмосферу на виході для капельного поливу. І перехідник для 20-ї труби пластик, звичайний чорна пластмасова труба. Її я буду підводити воду до всіх своїх теплих грядок. Значить, це ми зараз зберемо на отаку нитку тангіт, яка робить різьбові з'єднання герметичними. Ставимо систему і далі пішли між грядками копати 20-ту трубу і робити в потрібних місцях трійники і вихід наверх. Так, сьогодні другий день займаюсь капельним поливом. Значить, давайте нагадаю, що я покажу. Це мій водопровод по городу. 32 труба закінчується станцією автоматичною, яка бере воду з заліва. Значить, для капельного поливу зробив врізку, кран дюймовий, редуктора ось кусочок виглядає, який понижує тиск до однієї атмосфери. І далі що я хочу, що у мене є теплі грядки, ось три з помідорами, там баклажани, тут перці, там зеленуха і огірки. Значить, виноград поки не приймає участі в капельному поливу, це наступний етап. Значить, підвів воду ось до такого автомата, все відкритим способом навісним монтажем. Для нього тут невеличкий дах зроблю, такий обтікатель, що якщо дощ, то щоб він не затікав. Хоч він і герметичний, але береженого Бог береже. Значить, з нього вода повертається назад в город. Тут у мене, бачите, така зроблена щебня на агроволокні засипка, щоб ходити по чистому і по сухому кругом грядок. Я її прогрібаю отак. І до кожної грядки підведу такий тройничок. Потім вертикальний фрагмент трубки і закінчується Отаким фітінгом. Це 20-та труба, тут 3 четверті різьба мама. Сюди буде вкручений стартовий кран і далі вже стандартний капельний полив. Або лентами, або трубками. Побачимо. Значить, в одне крило я об'єдную всі три грядки з помідорами і вон ту грядку з баклажанами. І друге крило в мене два окремих стоїть автомата, ось один, ось другий. Цей буде завідувати у нас перцями, зеленухою і огірками. Отакий план. Не буду показувати, як я рачки лажу тут, розгрібаю, трубки з'єдную. Я думав, всі це вміють робити. Що скажу, взяв 20-ту трубу стандартну для магістралі і перейду на капельну трубку. Ось цим, на ці 3 четверті є такі стартові краніки для капельного поливу. І далі будуть вже всі фітінги, трубочки, затичечки, все від капельного поливу. Покажу в зобраному вигляді або повернемось до зйомки, коли буду протягувати поміж помідорами ці всі трубочки. Отаке. Так, перша проміжна перевірка. Значить, наш автомат. Нажимаємо ручний пуск. На скільки хвилин? Ну, хай там на одну хвилину, наприклад. Окей. Включився наш автомат. Пішов відлік однієї хвилини. Ось біля кожної грядки. Тому що через редуктор, тому тиск невеликий. Тече вода, бачите ось. Ну і так далі. Там. Оце третя грядка і там ще баклажани далі. Це був ручний пуск. Якщо його вимкнуть примусово, то так нажимаємо. Значить, теперішній час 16 годин 4 хвилини. Включатися він буде в 23:15. Я навів автоматом ввечері поливатися на 30 хвилин. Інтервал одна доба. До пуску залишилось 7 годин. Такий інтерфейс автомата. Більш-менш зручний і ясний. Так, закінчив я сьогодні капельний полив збирати. Давайте покажу, що я тут нагородив. Значить, вода з системи поливу подається через редуктор, який занижує до одної атмосфери. Тут, ну, під землею не видно, тут трійник стоїть, значить, подається вода ось на один автомат і на другий. Автомат працює як в режимі Як в режимі автомат, також він працює і в ручному режимі. Можна включити примусово, от, наприклад, там виберу зараз от 2 минути, хай попрацює. Ось зашуміла вода. Значить, в мене грядки розділені, помідори і баклажани — це один канал, а перці з зеленню і огірками — це другий канал. Ось дивіться. Ось капає вода. Взяв трубу. Турецька труба, магазин Анджо. Шаг 20 см цих інжекторів, які капають. Ось цих. Я вважаю, що це зручно. Значить, підвів воду до кожної грядки двадцяткою, стандартні компресійні фітінги, стартовий кран. До речі, можна грядку, якщо нема необхідності поливати, наприклад, цю грядку, а тільки ті, то можна примусово відкрити або закрити кожен ряд, бачите, ось. Огірків один рядок, тому тут просто одна капельна труба і все помчало. Труба закінчується заглушкою. Ось фірмова заглушка, вона там копійки це коштує. Нема сенсу городити з гімна пулю, там складати трубочку, одягати хомутика. Це все херня. Значить, в коробах помідори ростуть по два ряда, тому давайте покажу, як на два ряда розгалуження зроблено. Стартовий кран, кусок сліпої труби, трійник, плече сліпа труба, плече сліпа труба, кутник і пішла сама капельна трубка. Нічого складного. Значить, досвіду у мене поки ноль. Ось тільки закінчив це все збирати, покористуюсь. Які будуть у мене враження, можна буде зняти окреме відео. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал. Будемо показувати корисне і цікаве. Отакі вже у нас помідори ростуть. Скоро будуть червоні.